Сьогодні на столі у мене два цікавих екземпляра. Це у нас два хітера батареї. Справа це хітер батареї з платформи B E V, тобто це всі наші болти з сімнадцятого по двадцять третій модельний рік на E V і на E V. А зліва це у нас платформа ULTIUM. Абсолютно на всіх Ultiumах стоїть от такий от хітер. В принципі, що це? Свого роду печка, вход, виход охолоджуючої рідини і підключення високовольтної для живлення системи, бо вони всі чотириста вольтові, і а, керування, чорна фішка. Тобто тут, в принципі, все те саме, тільки тут з іншої сторони. А в чому різниця? Функціонал однаковий, але оцей болтовий у нас мінявся з практики, напевно, один на тисячу машин. В основному це коли у нас заливається якийсь шмурдяк, і він зимою може замерзнути, або знову ж таки удар знизу, він знизу знаходиться, то в такому випадку він виходить з ладу. На ультіумах він стоїть зверху, на блоці інвертора, тобто якщо підняти капот, ми його бачимо. Але на сьогодні ми вже маємо п'ять випадків тільки на нашій станції заміни даного приладу. Ще є у нас в Кременці машина, ще є у нас в Харкові машина, в Миколаєві. І це все, скажімо так, трапляється, вони дохнуть при температурах близько мінус двадцять градусів. От у нас була така аномальна зима, були холоди, і цей хітер виходив з ладу. Будемо шукати причину, бо доволі цікаво, в чому проблема. В Полтаві ще у нас, до речі, є теж одна машинка. Будемо міняти, будемо розбиратись, в чому причина виходу їх з ладу. От. Це з машинки з пробігом там в триста тисяч з сімнадцятого року. А це, ну, напевно, три тисячі.